На пагорбі.
Макс, відходь, бо нема ні прицілів, ні хуя.
Ох, блядь.
Один цей. Ще один. Блядь, його зараз реснуть просто.
Тут у вікні.
Я одного нокну.
Я, блядь, вийшов, щоб в ньому стріляти. Єшку? Шап.
Курва, ще в спину біжать. Остап, а, я.
Блять. Що він ресне, блять, типа, сука.
З двох сторін, блядь.
Да, важко. Нас тільки гранатою.
Там перебіг той, що були до того нокнули, сука, той один. Ти входиш.
Та ні, тут мене от зони, чувак, я не можу перебігти. У мене немає за що заникатися.
Є, хедшот, блядь. Тому на другому поверсі. Та, блядь.
Та фу, блядь, он сидить нахуй.
Пізда. Ти мені вже в спину накидають, блядь.
Я того на жовтій забрав?
Ну, всі в рести поки що. Все. Вже все.
Є.
Була катка, як типи забрали. О, Руслан вже тут. Так, тут.
Курва!
Мені треба хвилину від зони не здохнути.
Тут в медичному будинку речі
Що у вас ні хілок, нічого нема, ви що?
Там все попізно, в мене багато було.
має.
Немає вообще, бля.
Там хуярить?
Блядь, там хуярить. Та давайте сюди.
Блядь, я впилявся на фул хп.
Єбать, то...
Ти нокнувся, блін?
Та нет, фул хп осталось. Тут якийсь підступний горбик.
Ти важке ложе викинув на вулиці.
Блядь, я бачу типа, но...
З такою кількістю патронів і обріз знадобиться.
Ох, їхать щас. Вони тут всі, а я сижу за ними наблюдаю.
Тут є машина, в принципі, може перелізти будинок.
Тут ще пару будинків є так тут було. Шапка друга хто не має.
О, лопата. Не чую звідки.
Ой, я бачу, типи біжать.
Лишнього приціла Остап ти маєш? Другий, другий, третій, там шостий.
Маю. Я точку.
Короче, в ті будинки троє побігло на оранжевому.
Бат на мені тут людей.
Да, там народу. Ще один біжить. Ще два побігло, блядь, в ці будинки на оранжевому.
Це тренда. На мені цілий склад. І не один.
Ми до Руслана не доберемося, певно, ні.
Та на мені цілий склад на першому поверсі ходить.
О, я доставив, бачиш, внизу.
Не знаю, чи ти там чи ні.
Походу, ні.
По стелсам їх повирізай.
Та я тут пастка, як в сам удома наробив, розлив бензин, короче. <laughs> Та тут щось війна така.
Пробігся Вова прям.
Пробую. У мене ВСС тупо не дострілює, бля. О, є. Руслан розкопався. Давайте до Руслана.
Все.
Ой, хорош, хорош.
Треба валити отсюда, зона щас прийти.
Я хоч якийсь сік, бля,
Не знаю.
Х4.
Бля, не взяв аптечки. Візьми, Вова.
У мене 8 аптечок, я скину.
Окей.
Или якщо хочете, ось я тут скидаю, заберіть. 4 штуки кинув. Ось на місці.
Візьми.
Три живих людини. Лишилось.
Он отам бігає. Отам десь бігав. Он в кущі забіг, отам. Он біжить.
Бачу.
310.
Блядь, з другого боку теж стріляють щось. Це різні типи.
Або в кущах стоїть, стоїть в кущах, є, зняв.
Правіше десь там стріляють.
Або бачу дерево, дерево, ось це дерево. Ні, їбаше, по мені їбаше.
А цього, що в кущах вбили чи ні?
Я, та, я.
В смислі, він не вмер, він нокнутий був?
Та ні, вроді. То має якийсь енергетик, щось таке?
Бля.
Течку би якусь би, блядь.
У мене 4 штуки, я щас скину 2. Все, скинув підо мною, я нокнутий, но підо мною аптечки лежать.
Та не виповзай з диму.
Енергетика. Теж енергетик кинув, типа. Кому треба?
Дав
Ну, бля.
Хілиться.
Я оранжеві патрони скину кому треба. Ніби зелений, якщо хтось має зайве.
Я, в мене дев'ять.
Він далі сидить на жовтій тичить.
Блядь, раз ще раз.
Хай би я вже лоу, блядь. Ти має дим?
Бля.
То я все, що мав, кинув.
Охуєнно.
Я зараз ще один закину.
Блядь, обійшли.
Той гондон там в кущах так і сидів, блядь.
То ще один. Мені там кіл дало, блядь. Ще раз казав. Блядь, він біжить вправо, біжить вправо.
Бачу.
Бачу, мушу хілити тебе.
А він цей, і ще один бачу, біжить теж в праву сторону.
Ти фуловий чекай, а ти на лоу хп ну, ресай.
Сука, зловив. Біжить право.
От чекай, обходить вашу цю.
А, я.
Пізда.
Він за деревом. Та забий хуй на мене. Перестріляйся з ним. Один на жовтій мітці, один за деревом там, де.
Що тут, блядь?
А он на жовтій, да, вже підходить, блядь, скинув. Ну, може, Аваст прикриє.
Та він, блядь, без шансів нахуй, з двох сторін.
Ні.
О, хорош, один остався.
Короче, він один лишився, вбий його.
15 секунд, ви встигнете рестити, заїбали, у мене 40 патронів всього на все.
Та подобивай їх та забери. <laughs>
Він не встигне. Він побіг до свого тімейта, побіг до тімейта.
Дебіл, блядь, який він кончений, блядь.
О, боже, що це за катка була, блядь?
Оце карта, оце я розумію, блядь.
Не здались до самого кінця.